Слава Україні! Розпочалася 608-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпу вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 55 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 68 авіаційних ударів. Здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Наслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранення серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши шість ударних БПЛА типу Шахет. Протиповітряної обороною знищено всі ударні БПЛА. Авіаційних ударів зазнали Синківка, Петропавлівка Харківської області, Сребрянське лісництво Луганської області, Кліщівка, Нью-Йорк, Авдіївка, Орлівка, Олександропіль, Мар'янка, Новомихайлівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Оріхів, Малатокмачка, П'ятихатки Запорізької області, Зміївка, Ольгівка, Львова, Тягинка, Іванівка, Микільське, Садове, Придніпровське, Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності су в північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінновибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. За відповідальність СУ Хортиці на Купінському напрямку українські воїни відбили близько п'яти атак ворога в районах населеного пункту Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку наші воїни стійко тримають оборону, успішно відбили всі атаки ворога біля надії Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили всі атаки противника в районах населених пунктів Богданівка, Хромове, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрату живі силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Зоні відповідальністю Сув Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького Донецької області, де силами оборони відбито понад 10 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'янки та Побєди Донецької області. Тут українські воїни відбили близько 15 атак окупантів. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили всі атаки ворога біля Новомихайлівки Донецької області та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мали частковий успіх південніше роботиного, завдають окупаційним військам втрат живі силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. В зоні відповідальності Сув Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом доби авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та ще три по зенітно-ракетним комплексам. Підрозділами ракетних військ уражено вісім артилерійських засобів, чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, станцію РЕП, понтонну мостову переправу противника, а також у двох районах здійснено дистанційне мінування місцевості. Загалом ворог втратив 810 окупантів, 12 танків, 16 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, 3 РСЗВ, 1 засіб ППО, 18 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 крилату ракету, 28 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом! Слава Україні!